Це малінуа Емі, їй вісім місяців. Кінолог Катерина Осокіна з допомогою активних ігор розвиває у собаки інстинкт здобичі. Ці навички ляжуть в основу її майбутньої пошукової роботи.
Це молода собака, яка готується для пошуку наркотичних речовин та їх аналогів. Зараз ми лише граємося з нею, розвиваємо інстинкт здобичі для подальшого переведення її вже на пошук необхідних речовин. Спокійна, контактна дуже до людей, до інших тварин.
А це Барні, пес породи німецька вівчарка. Йому два роки і два місяці. Собака демонструє, як знаходить в ящику імітатор або замінник наркотичних речовин. З Вікторією пес познайомився, коли йому було дев'ять місяців.
Він був бешкетником. Я довго працювала з ним, щоб зрозуміти, як з ним знайти спільну мову. Він працює на пошук вибухових речовин та матеріалів. Ми з ним їздили на змагання у двадцять третьому році, зайняли третє місце серед багатьох силових структур. Їздимо часто на замінування в Сумах.
Інспектор-кінолог Сергій Галушка раніше працював у патрульній службі, потім змінив роботу і почав навчати собак. Перш за все, бути кінологом означає працювати в парі, говорить Сергій. Важливо розуміти свого чотирилапого напарника, мати гарний контакт і довіряти один одному. Сергій показує, як працює його підопічна – німецька вівчарка Алексіс.
Це службова собака Алексіс з пошуку наркотичних речовин, їй три роки. Вона дуже гіперактивна, вона любить гратися м'ячиками дуже сильно. Для неї наша робота – це гра. Коли вона знаходить імітат... Коли Алексіс знаходить е, імітатори запаху або на виїздах ми знаходимо наркотичні речовини, вона позначає е, тим, що вона завмирає. В будь-якому положенні, в принципі, але вона завмирає.
Німецька і бельгійська вівчарка, лабрадор-ретривер, кокер-спаніель. Такі собаки найчастіше використовуються в роботі в кінологічному центрі Нацполіції. Собак з дитинства тестують, визначають їх тип мотивації і напрямок, де пес може проявити себе найкраще.
Подобається робота з собаками, що можна з ними спілкуватися, якось ти пояснюєш їй, що ти хочеш від неї, і коли тобі собака це все віддає і все виходить, то дуже якось так хочеться працювати, хочеться підвищувати свої робочі якості.
У мене було багато різних професій, але собаки це завжди тягнуло мене до них. І коли я себе спробувала з кінологом, я зрозуміла, що це саме моє. Мені дуже подобається, дуже подобається з ними займатися, і Я вдома маю дуже багато собак.
Наразі в кінологічному центрі Головного управління Нацполіції працюють близько сорока собак. Основні напрямки їх роботи – пошук людей за слідом, пошук наркотичних та вибухових речовин. Останнім часом розвивається напрямок пошуку загиблих. Нерідко собаки живуть вдома у кінологів і щоранку приїздять разом із ними на службу. Постійно разом зі своїми наставниками і Ема, Барні та Алексіс. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.